Ресурси орієнтуються безпосередньо на розповсюдження пропаганди, дезінформації, можливо, певно, якось сколихнути українців про певні події, які сталися, можуть статися. До прикладу, щодо останніх подій, це там повідомлення про можливі там ракетні удари, які там можуть бути, можуть не бути. Чому це є проєкт? Тому що в ньому є різні такі от підпроєкти, і кожен направлений на свої завдання, скажімо так. Якщо це Telegram-бот, він спрямований на ресурси, ну, безпосередньо телеграм-канали. Якщо це наш телеграм-канал Stop Russia MRIYA, то в ньому публікуються пости відповідно до інших соціальних мереж. Це там Instagram, TikTok, YouTube, Facebook, тому подібне. Відносно таких облікових сторінок також знаходять, відправляють, і з ними також необхідно боротись.